Бачимо Каунаський замок, пам'ятку архітектури 10-11 століття. Все, що від нього залишилось до наших часів, це одна башенка та деяка огорожа. Живописний сквер. Праворуч у нас річка NERIS. Ліворуч, зараз не видно, бо далеко, річка Неман. Неман. Ранок, затишно, чути спів птахів. Тож насолоджуємося літнім днем. Насолоджуємось краєвидами. Бачимо, іде велике будівництво, будуються житлові будинки, невеличкі, десь 6-7 поверхів. Чудовий буде огляд у людей, тобто дві річки. Це річка Неман та річка NERIS. Зараз ми насолоджуємося видом річки NERIS. Вона знаходиться від мене праворуч. Ліворуч бачимо краєвид, річка Неман. Ці обидві річки протікають через усе місто Каунас. Зараз ми знаходимося в місці, де відбувається злиття цих двох річок. Зараз ми підходимо до місця, де річка NERIS, яка знаходиться від мене праворуч, впадає в річку Неман, який знаходиться від мене ліворуч. Бачимо невеличке будівництво.
І підходимо до самого злиття цих двох річок. У жителів міста Каунас є повір'я, що якщо знаходитися в самому місці злиття цих двох річок, можна загадати бажання, і воно 100% збудеться. Ось ми підійшли до знакового для всіх литовців та жителів міста Каунас місця, де NERIS впадає в Неман і можна загадувати бажання. Тож, як справжня українка, я загадую лише одне бажання. Сподіваюсь, воно збудеться, чекати недовго.